Історія науки, перше повідомлення між комп'ютерами закладає основу для інтернету, але воно зазнає краху на півдорозі двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Перша передача ARPANET – початок, що змінило світ. двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року сталася подія, яка стала відправною точкою для створення інтернету. Аспірант Каліфорнійського університету в Лос-Анджелесі надіслав повідомлення вхід з одного комп'ютера на іншу стійку Стенфордського науково-дослідного інституту. Однак система вийшла з ладу до того, як було надіслано друге слово. Однак ця спроба вважається першим кроком у розвитку глобальної комп'ютерної мережі, яку сьогодні знає нижній інтернет. ARPANET, створена за фінансової підтримки уряду США, спочатку призначалася для забезпечення військового зв'язку після ядерної атаки. Однак вже в процесі розробки ідея мережі почала набувати форми, що виходить за рамки її первісного призначення. Пол Баран і Чарльз Бем, співробітники корпорації Ренд, запропонували концепцію розподіленої мережі, де кожен вузол міг би функціонувати незалежно від іншого. Це рішення, відоме як гаряча картопля, стало основою сучасного інтернету. Ключовим елементом ARPANET була комутація пакетів, метод розбиття повідомлень на невеликі фрагменти, які передавалися незалежно та збиралися на приймальному кінці. Ця технологія була розроблена Берен і Боуом з використанням мови програмування Fortran. Перша передача, незважаючи на поломку, довела працездатність системи. Проблема виникла через невідповідність швидкості передачі даних між комп'ютерами. Стенфордський комп'ютер передбачав передачу даних зі швидкістю десяти символів на секунду, тоді як ARPANET могла передавати до п'яти тисяч символів на секунду. Це призвело до перевантаження буфера та тимчасового збою системи. Системний інженер Білл Дюваль швидко знайшов причину і відновив мережу. Реакція вчених на успіх була вражаючою. Леонард Клейнрок, відповідальний за вузол ARPANET в Каліфорнійському університеті в Лос-Анджелесі, зазначив, що комп'ютерні мережі тільки починаються, але в майбутньому вони стануть частиною повсякденного життя, як електричні або телефонні мережі. Перший ефір двадцять дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року – це не просто історичний факт. Це відправна точка, яка привела до створення технологій, які визначили хід століття. Сьогодні, коли ми користуємося всіма зручностями інтернету, варто згадати, як почалося це цифрове процвітання з одного маленького кроку, зробленого двадцять п'ять років тому.